Відбудеться зустріч вже у листопаді у Сан-Франциско під час саміту Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці. Востаннє вони говорили за зачиненими дверима рік тому на Балі під час зустрічі Великої Двадцятки. Фахівці кажуть, лідери країн намагатимуться стабілізувати свої досить непрості відносини. До того ж, чого очікувати глобально від саміту, світу від цих перемовин і як вони вплинуть на розв'язану Росією війну, розбиралася Людмила Гаврилюк.
Це перший візит китайського президента до Америки під час каденції Байдена. Точний час та місце їхньої зустрічі поки невідомі. У Сан-Франциско Сі Цзіньпін приїжджає на саміт Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці, який розпочнеться одинадцятого листопада.
Від цієї зустрічі залежить взагалі, я б сказав, як буде розвиватися, як будуть розвиватися стосунки в двадцять першому сторіччі між оцими таборами, таборами, демократичним табором країн і персоналістських режимів. Зараз на цьому етапі вона найважливіша з усього того, що ми бачили за цей рік.
Востаннє тет-а-тет лідери двох країн говорили рік тому, напередодні щорічного саміту джі двадцять. І, як кажуть міжнародні експерти, конструктивного діалогу тоді не вийшло. За цей час відносини між країнами тільки погіршилися. Вони стали ледь не головними конкурентами на геополітичному рівні, особливо в боротьбі за вплив на країни глобального півдня.
Вони складні доволі, напружені, але є бажання, я думаю, з обох боків трохи тримати їх в певних правилах, в певних рамках. Тому є розуміння і в Пекіні, і в Вашингтоні, як на мою думку, що в них буде суперництво, таке стратегічне, тривале. Суперництво буде в різних сферах, від політичного до економічного, до навіть військово-стратегічного.
Китай зараз стратегічний виклик для Америки, кажуть міжнародні оглядачі, бо офіційно Пекін хоче зайняти позицію світового лідера на міжнародній арені, послабивши в такий спосіб США. Зараз світ розділився на два табори – демократичний, лідером якого є Америка, і так званих персоналістських режимів, які збираються навколо Китаю. Вплив Піднебесної на країни глобального півдня, Африки, Латинської Америки, Азії та Близького Сходу з кожним роком тільки посилюється. Ці регіони приваблюють Пекін, зокрема, через енергетичні ресурси, торгівля якими приносить значні доходи. Приміром, Саудівська Аравія нині є найбільшим постачальником нафти до Китаю. Водночас Америка залишається лідером у світі з найбільш розвиненою економікою, найсильнішою армією та сучасними технологіями, що дає змогу США об'єднувати навколо себе сильні демократичні країни. Зараз Вашингтон намагається обмежувати китайську експансію в Індотихоокеанському регіоні та всіляко підтримує Тайвань.
Сполучені Штати намагаються активізувати країни-партнери, країни, які могли б стати друзями для того, щоб протистояти впливам Китаю в регіоні. А це ну, для Китаю дуже не подобається, бо вони відчувають якийсь ще пресинг в такому військовому напрямку. Цей момент недовіри, що ні, допомога Сполучених Штатів на посилення Тайваню з точки зору Китаю сприймається як порушення тих правил, які були між ними е, сприйняті ще сімдесят років назад.
В Китаю та США зараз більше розбіжностей, ніж точок дотику, але в інтересах обох країн тримати ситуацію під контролем. Особливо зараз на тлі військових конфліктів у світі. Саме про це, вочевидь, і говоритимуть на зустрічі, каже експертка.
Я не думаю, що між країнами відбудеться оцей поділ, поділ сфер впливу. А будемо сподіватися, що ця зустріч стане першим таким кроком до нормалізації стосунків, але ми маємо розуміти, що нормалізація стосунків, можливо, діалог і контакти – це добре, але втім кожна з країн все-таки буде працювати в своєму напрямку.
Для Китаю передусім важливо його особистий економічний розвиток, а вже потім глобальна ситуація в світі.
Перше, що будуть обговорюватись, ядерні питання, щоб не було ядерної війни. Для Китаю головне відновити, бо в нього є стратегія до сорок дев'ятого року стати країною номер один економічно і е, перетворити свій вплив в політичний, політичний вплив.
Я не бачу навіть за результатами цієї зустрічі, що Китай стане, стане тим гравцем, який дійсно хоче вирішувати глобальні питання, а не буде використовувати нинішню ситуацію на свій бік.
Очікувано, за зачиненими дверима говоритимуть і про війну в Україні. Утім, ця зустріч не змінить позицію Піднебесної, додають фахівці. Бо в інтересах Китаю виснаження Заходу, тому вони продовжать свою мовчазну політику.
Американці будуть піднімати таку тему в порядку денному, але очікувати якихось змін позитивного характеру для нас від позиції, в позиції Китаю я б не очікував. В Пекіні бачать, що ця війна проти України, вона ж дуже важлива для Путіна. Припинити її або зупинити її на умовах, які Росії не вигідні, вигідні Україні, ну, Путін не готовий. І тому, в принципі, тому Пекін не буде на нього тиснути.
Зустріч Байдена Сі Цзіньпіня в Сан-Франциско може стати таким необхідним другим шансом в їхніх відносинах. Та міжнародники кажуть, щорічних самітів недостатньо для вирішення конфліктів між двома наддержавами. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.